Ось і наступив другий місяць літа, а це означає, що всі люди скоро відзначатимуть День літнього сонцестояння і свято Івана Купала, або як ще його називають, Купайла. Свято Івана Купала прийшло до нас із давніх часів і відзначається воно сьомого липня, а точніше в ніч на цю дату, починаючи з вечора шостого липня і всю ніч аж до рання. Щороку українці беруть участь у різних гуляннях, пов'язаних з цим святом. Танцюють хороводи, плетуть вінки, стрибають через багаття та збирають цілющі трави. В цей день збирали рослини з цілющими властивостями. Вважалося, що вони можуть врятувати людину від будь-яких хвороб та недуг. А ще існувало повір'я, що в ніч на Івана Купала зацвітає папороть, і за ці лічені хвилини, що цвіте квітка, той, хто її знайде, побачить шлях до всіх скарбів світу, які сховані під землею. Ввечері шостого липня люди збираються на берегах водойм, водять хороводи, співають пісні та стрибають через вогнище, яке з'являється під час спалення купальського деревця. Дівчата плетуть вінки і пускають їх на воду з запаленою свічкою. Вінок, який не потонув і проплив якнайдалі, несли додому. І здавна вірили, що це потужний оберіг від злих сил.